Вони з'явились за часів царя, пережили більшовиків, переродились завдяки Путіну. Таємна організація, яка відповідає за продовження політики російської держави, не дивлячись на зміни режимів, царів, генсеків чи президентів. Вони отримують нерухомість в Ізраїлі, їх затримують за шпигунство у Греції, очолюють їх генерали спецслужб. Хто ж це, оці вони? Сьогодні я розкажу вам про таємничу паломницьку організацію, що йде слід у слід з російською зовнішньою політикою і керує Росією за лаштунками офіційних режимів. Мене звуть Влад, ви на каналі «Наковальня» у кузні цікавих оповідей. Імператорське православне палестинське товариство було засновано тисяча вісімсот вісімдесят другого року за наказом російського імператора Олександра Третього. Основною метою організації було супроводження, підтримка та захист православного паломництва до Єрусалиму. Такі собі імпортозаміщені тамплієри. Ідея створити російський опорний пункт на Палестині належала не церковним ієрархам, а генералам і дипломатам. Перша ціль – арабські православні, які підпорядковувалися грецьким церковним патріархам. Росія хотіла перехопити цей вплив, створити власну освіту, шпиталі, школи з російською мовою та православною ідентичністю. За задумом, це мало бути не просто релігійне братство, а державний важіль імперії на Близькому Сході. Наприкінці дев'ятнадцятого століття до Палестини щороку вирушали десятки тисяч росіян. Їх супроводжували пастирі, але не прості. Архімандрит Порфирій Успенський, автор ідеї створення ІППО, мав щоденники, схожі на аналітичні зведення. Консули, офіцери генштабу, агенти під прикриттям – усі вони працювали в тіні паломницьких маршрутів. Що саме робило ІППО? Скупали землю і нерухомість, іноді через фіктивних осіб, щоб обійти османські закони, будували школи для арабських дітей із обов'язковим вивченням церковнослов'янської та російської. Окрім цього, закладались медичні амбулаторії, шпиталі, готелі для паломників, а головне так звані подвор'я в Єрусалимі, Назареті і Віфлеємі, центри з власною охороною, архівами і бібліотеками. Нічого не нагадує. Якщо дивитися з неба, то це не паломництво, це мережа. ІППО одразу стало кісткою в горлі грецького духовенства, так званого Єрусалимського патріархату. Греки вважали себе законними спадкоємцями християнських святинь, а Росія вирішила кинути їм виклик. Збереглися звіти, в яких греки прямо звинувачували росіян у підкупі духовенства та спробах підбурити арабів проти греків. Такий собі церковний імперіалізм. Усе, що ми сьогодні бачимо у стилі руского міра, тоді лише зароджувалося в церковній формі і знову на чужій землі. А ще це була розвідка. Російські мандрівники, черниці, священики – всі писали звіти про дороги, племена, настрої в арабських селах, османську адміністрацію. Один із співробітників ІППО був описаний як монах, що краще за місцевих знає маршрути караванів і племінну ворожнечу на Синаї. Виглядає як богослов, а поводиться як офіцер зовнішньої розвідки.
Але далі цікавіше. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році більшовики скидають царя, релігійні організації заборонено, ІППО ліквідовано? Не зовсім. Після тисяча дев'ятсот вісімнадцятого його перетворюють на наукову структуру при Академії наук, формально для дослідження Близького Сходу. І тут питання, як організація царського впливу так легко пережила більшовиків, хто зберіг її архіви і чому її головні люди почали співпрацювати з радянською розвідкою вже в двадцятих? ІППО зникло. Лише з офіційних звітів, але його люди залишились. І вже дуже скоро вони повернуться з новими прапорами і зі старою місією. Церковних організацій в Росії багато, займаються вони хто зна чим, штаб-квартири у них по всяких селах, типу Туєво-Кукуєво. Нащо це нам знати? Здавалось би, ну ще одна скрепна організація для занять тим самим. Так то воно так, але церковну організацію мав би очолювати єпископ чи там протоієрей, але чомусь від початку існування організації її очолювали політики і спецслужбісти найвищих рангів. Виникає питання, а чому ніби паломницьку організацію мають курувати офіцери царської охранки, радянського ка де бе чи російського еф ес бе? До того ж, бюджет організації наповнюється не з пожертв паломників чи покровителів, а напряму з державних коштів. Вже після розпаду Совка організація відновилась у повному обсязі і повернула собі першопочаткову назву, що, звісно, трохи комічно, особливо враховуючи, як Захід вірив у нову демократичну і ні разу не імперську Росію. Головою товариства в цей час був колишній посол ес ер ес ер у Лівії Олег Пересипкін, що хвалився в інтерв'ю бі бі сі, що дружив з Ясіром Арафатом, лідером Хамас. дві тисячі сьомого року, вже за часів Путіна, товариство очолив колишній прем'єр ер еф Сергій Степашин. За даними бі бі сі, ця людина була головою ем ве ес, еф ес бе, а також Рахункової палати ер еф, зв'язки з якою значно сприяли фінансуванню ІППО. Коли ми чуємо «Імператорське православне палестинське товариство», уява малює щось між братством паломників і церковним клубом за інтересами. Але хто за це платить? Не бабусі з пасками. На чолі попечительської ради ІППО стоїть Ніколай Токарєв, президент Транснефті. Людина, яка не просто качає нафту, а має минуле спільне з самим Путіним у Дрездені, де працював на ка де бе. Транснефть, за словами екс-посла Пересипкіна, головний донор товариства. Офіційно компанія мовчить, але мовчання теж мова. Особливо, коли мова про мільйони. У списку меценатів не лише нафтогазові важковики. Серед інших Михайло Абрамов, девелопер і засновник приватного музею російської ікони, патріарх Кіріл, формально духовний лідер, але де-факто політичний фасилітатор, Собянін, Лужков, Громова, верхівка кремлівського істеблішменту. На закриті збори ІППО гості приходять не з кадилами і благословенням, а просто прибухнути. За словами кореспондента бі бі сі, під час одного з таких прийомів музею Абрамова столи були багаті, але з ноткою радянського жлобства. Оселедець під шубою, олів'є і віскі Чівас Рігал. Сам Абрамов у тісному колі друзів із главою ем ве ес Колокольцевим. Офіційний членський внесок лише тисяча рублів на рік, але активи ІППО станом на дві тисячі сімнадцятий рік становлять сто сорок мільйонів рублів. Звідки гроші?
І головне, куди вони йдуть? У московському офісі ІППО, що на Китай-городі, у дві тисячі чотирнадцятому році проходила прес-конференція Ігоря Гіркіна, майбутнього воєнного злочинця. Пізніше ці ж приміщення орендував рух «Новоросія». ІППО не вимагає пожертв, воно вимагає лояльності, а гроші вже самі приходять. Іноді у вигляді нафти, а іноді у вигляді нових членів з дуже темним минулим. Членством в ІППО хвастаються бізнесмени, близькі до влади, і топ-політики, що входять до ближнього кола Путіна, зокрема міністр закордонних справ Лавров. От скажіть мені, чи може проста православна організація похвалитися такими опікунами і покровителями? Якщо ви знайомі з поняттям Deep State, то ви розумієте, до чого я веду. Взагалі, сам термін Deep State був придуманий для пояснення політичних інсинуацій у Туреччині дев'яностих, внаслідок яких нинішній президент Ердоган, власне, і прийшов до влади. Основна характеристика цього явища – симбіоз влади, військових, мафіозних елементів та великого бізнесу. До лав ІППО входять політики типу Лаврова, спецслужбісти Степашин і Чистяков, олігархи, як от гендиректор Уральської гірничо-металургійної компанії Андрій Козіцин, а також голова так званої Солнцевської О П Г Сергій Михайлов. Смішно, але навіть, блін, Барі Алібасов, продюсер групи «Нана», теж член ІППО і один з тих, хто таємно править Росією. Активніше дивитись на діяльність організації почали з початком російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році. Основна мета ІППО – легітимізація російської присутності у країнах близького сусідства. Особливо це стосується Балкан, України і Туреччини. Воно і не дивно, бо ідеологія панславізму лежить в основі російського фашизму. Товариство відмічалося активною присутністю у та квазіреспубліках Л Н Р, Д Н Р, а також на Кіпрі, в Чорногорії, Вірменії, Сербії та інших країнах, де у Р Ф є інтерес. Цікаво, що у дві тисячі вісімнадцятому двох російських дипломатів, пов'язаних з ІППО, вислали з Греції за намагання втрутитись в угоду між греками і Північною Македонією. Ви вже й самі розумієте, що ІППО – це не просто православне товариство, а інституційна маска для гібридної дипломатії. Організація, що так нагадує російський Deep State, складається в основному з ФСБшників та вихідців з російського Ем Зе Ес. І я вже мовчу про клоунів типу Алібасова чи кримінальних авторитетів типу Михайлова. Якщо це просто православна паломницька організація, то чому її очолюють генерали Ф С Б? Якщо товариство опікується паломниками в Ізраїлі, де ці функції може виконувати посольство, то навіщо ІППО відділення на Кіпрі, в Туреччині чи Сербії? Можливо, ви колись ставили собі питання, чому, незважаючи на зміни режимів, царів, імператорів, генсеків, Росія завжди продовжувала вести одну й ту саму політику щодо сусідів, зберігаючи свої наміри та охороняючи власні інтереси. Чи не здається вам, що ми вже знайшли відповідь? Діліться вашими думками в коментарях. А тепер я покладаю на вас важливу місію, щоб більше людей дізналося про тіньовий уряд Росії. Пересилайте це відео друзям, ставте лайк і пишіть коментар. Це дуже допоможе в просуванні ролика. Не забувайте тиснути на дзвіночок. До зустрічі!